А ви колись задумувалися над тим, як буде виглядати сучасне покоління через 40-50 років? От уявіть собі, ця прекрасна бабка з вінтажним помаранчевим телефоном, або дідусь, у якого на балконі висить такий старенький електросамокат. На дачі вирощуються крафтові манго та авокадо, а о 6 ранку всі пенсіонери на тролейбусах їдуть на сходку квадроберів. Ми вирішили пофантазувати і уявити, як же буде виглядати сучасне покоління через 40-50 років. Дивимось.
Імочка, внучок, проходь, хватить чилить в коридорі.
Привіт, бабуся Мілана.
Ага.
Привіт, дідусь Крістіан.
Називай його просто Кріс.
На, получай, на!
О, що це дід грає?
Симулятор черги в Ощадбанку.
Що ти сказав? На, на, на! Добрий день. Що значить обід? Знову game over. Ніколи не встигаю. А.
Диви, хто прийшов.
Привіт, дідусь Кріс.
Називай мене Християн!
Ага.
Сам ти Хріс.
У нього роздвоєння личности, не переживай. Внучок, ти сідай, дивися, баба ось 3 літра домашньої камбучі наварила. Вітаміни – це корисно.
Ба, ну ти ж знаєш, я не люблю.
Ну, давай я тобі молочка налью, свіже, кокосове. Тільки з кокоса видоїла.
Не чіпай, то мені на капуч. Хай твоє п'є мигдалеве.
Воно закінчилось, баба чизкейк пекла.
Внучок, нагадай, скільки тобі років?
18.
І пашку будеш?
Ну, яка іпашка, господи, яка іпашка! Приготов йому віскі сауер. І не позорся, а мені цю маргариту зроби.
Може, тобі подвійну?
Точно.
Бо ти у мене подвійна.
Мені согласна.
І тупенька слова забуваєш, ну нічого.
Як ти ж мені її зробиш, якщо ти текілу не купив?
Забув?
А.
Забула, а я не забув. Баба Мілана, ти і в молодості не дуже текст тримала. А стара взагалі стала, щось бачу.
Що случилось, не можу по.
Ти текілу забув?
Я не забув! У мене був мікроінсульт, обличчя перекосило, Face ID не розпізнавало. Я заплатити не міг.
А, тоді мені теж віскі сауер.
А, я пам'ятаю.
Подвійну порцію. Ага. Внучок, ну розказуй, ти вже встроївся на роботу?
А що таке робота?
Ну це коли в офіс зранку до вечора ходиш, а потім тобі гроші платять.
А, ні-ні-ні, це вже в минулому. Зараз просто платять фіксовану суму, а те, що ти називаєш робота, робить штучний інтелект.
А, то от як його треба було використовувати. А ми не в ці дебільні відосики генерували.
Бабусь, ти краще розкажи, а от ти от прям багато працювала?
Не дуже. Я ж зумерша. Помню, один раз за тиждень 8 робіт поміняла. Шукала себе.
Так і не знайшла.
Та ти рот закрий і не чвякай. Я була фрілансером. Я працювала в СММ.
А що робить SMM?
Ні хріна.
О! Ну все, дід, це прям уже red flags, я тобі скажу. Я про тебе в Threads напишу, тебе відмінять. Ти що, давно в Шоколячому експресі не їздив?
Оце, внучок, доводиться жити з такою аб'юзершею.
Ти що приніс?
Та й бурбона для віскі саура не було, але я знайшов пляшечку елітного 25-річного фраголіно.
Те, що цей шмурдяк 25 років ніхто не пив, не робить його елітним. Ну, наливай. О! О! Ого!
Що таке?
У баби відео в Instagram зайшло. Ми з дідом ці тренди знімали. А ну, пошли, покажем.
А, давай, давай.
А така штука.
Прикольно.
Ой-ой-ой, 24 тисячі лайків! Ми в реках!
Давай за це і вип'ємо.
Давай.
О!
Випили, так гарно стало.
А, може, нашу пісню заспіваємо?
Ну давай.
Давай. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду назад. Фу.
Ну ти що рофлиш? Це реально рефлекс. Дід, тебе точно закенселять, і я лічно в цей кенсел гвоздь заб'ю, поняв?
Бабуся, ну перестань. Чому ти мені раніше свій Instagram не показувала? У вас тут стільки прикольних фоток.
А іди, іди, розкажи йому.
Да.
Да? А ну розкажи, що це за фото?
Це 2029 рік, перше повстання зумерів.
А.
А чому на фото нікого немає?
Зумери запізнилися. Поліція приїхала, подивилася, нікого немає, роз'їхалась. І через 45 хвилин ми як навалили туди, і дали там.
Ха-ха-ха-ха-ха!
І проти чого ж ви протестували?
Ми вимагали робочий тиждень 5-2.
Два робочих, 5 вихідних.
Але влада знайшла це жорстку протидію проти нас.
В яку протидію?
Вона створила штучний дефіцит фільтр кави.
Я пішов в підпілля, нелегально продавав дріп-пакети. У мене навіть кличка була «Три проливи».
А, да. Ну, то не із-за того, ладно.
Та рот закрий, не за то.
Не сваріться, краще розкажіть, а от скільки тривало це ваше повстання?
5 годин. Зумери вигоріли.
Менталка не витримала взагалі.
О, а оце що за фото?
А, це ми дивимося бій Кличка проти Усіка.
А за який пояс вони бились?
За крісло мера.
Той Кличко 20 років ту посаду займав, його тільки так можна було оттуда вигнати.
Ну, а оце дуже гарна фотка на скляному мосту.
А, да, це, кстати, міст Усіка. Як ти понімаєш, той бій він виграв. <laughs> О, а це ми в 2035 році з дідом їдемо в першу подорож після того, як на законодавчому рівні відмінили плацкарт.
А що таке плацкарт?
<laughs> Внучок, та ти житті не бачив.
Я б даже сказав, не нюхав. Плацкарт визнали злочином проти людяності.
Бабуся, а що на цьому фото у діда якийсь браслет на нозі?
А, то діду условку дали, так він відбував вдома домашній арешт.
За що?
За відправку голосових.
В особливо довгих розмірах.
У 2031-му теж її голосові відмінили.
Я зрозумів. О, а це фотки за 2019 рік. Ви тут в масках.
А, то перша епідемія зарази з Китаю, COVID-19.
А через 5 років прийшла ще одна зараза з Китаю.
Яка?
Лабубу.
Лабубу?
Береш його, а нахріна вообще непонятно. Так, дід, де наша коробка?
Страшна зараза. А, зараз.
Да, я камбучу сховаю. О, тако. Дивись, внучок. Це коробка, в якій ми зберігаємо пам'ятні речі своєї епохи.
А.
Ось, о, дивися. Так, лабубу нахрін.
Що вона тут робить?
Ось о, спінер, дубайський шоколад,
Дубайський шоколад — це прикольно, я ніколи не пробував.
Ти нічого не втратив. Просто зелена жижа.
зелена жижа то матча. Дід вічно путає.
Матча то взагалі страшне, наче з болота сьорбнув.
Дивися, внучок, щоб діду прийти до цього інтелектуального висновку, прийшлось реально з болота сьорбнуть, як ти понімаєш.
Я просто упав.
А, впав.
Так, що тут? А що це за пульт?
О! От де він був!
А!
Йолки-палки, ми його скільки шукали!
Ми 40 років підряд СТБ дивимось.
Причому на повній гучності.
Так, що у вас тут ще? О, квитки?
А, да, це ми ходили в палац спорту, як тільки-тільки його перейменували в палац Пивоварова.
Після того, як він там 30 концертів підряд дав, вирішили, що так логічніше.
<laughs> Да. От бачиш, дід, раніше ти мене на концерти водив, а зараз сидиш тільки в дворі і граєш своїми дідами в Роблокс.
Ну, це прикольно. О, а це що за червона коробочка?
А, це тарифний план Водафон. Я в 2026 році на контракт перейшла.
І в чому пам'ятність моменту?
Хе, за 40 років скільки зекономила, що на машину назбирала. Дуже вигідний тариф.
Треба було мені теж в 2026-му на контракт переходити, не довелось би бабці свою машину продавати.
А нащо ви тримаєте в коробці цеглу?
Та яка цегла, ти що? Це не просто цегла. Це уламок із стіни Кремля.
Оце дійсно класно. А в якому році це сталося?
Неважливо в якому. Головне, що ми вірили, і це сталося.
Ага. О, дивися, внучок. Ось о кулон, який дід подарував мені на річницю. Диви, який гарний, а? Та ти що? Ой-ой-ой, я в ньому і на танці, і туди.
Бабуся, тут нічого немає.
Я знаю, бо це падло ніколи мені нічого не дарувало.
Та спокійно, ти обережно, ти що? Це найголовніший артефакт.
А в чому його важливість? Це ж просто картонка.
Ей, ні, це правда. Дивися. В 2000-х роках твій прадід на цій картоночці на Троєщинському ринку джинсики міряв.
А вже в 2025-му вона допомогла нам зберегти НАБУ і САП.
Ага.
А? А? Понимаєш?
А спонсор показу шоу «Мамахихотала» – мобільний оператор Vodafone, контрактні тарифи якого пропонують більше гігабайт, більше хвилин і нижчі ціни при перенесенні номера до мережі оператора. Давайте подякуємо нашим партнерам, завдяки яким ми можемо знімати такий класний контент. Vodafone – любов.